Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Російський удар по українській столиці і його наслідки. Про них поговоримо за коротку мить, хоча, звичайно, згадаємо і про те, що відбувалося на території країни-агресора. В Росії прильоти по об'єктах переробки нафти. Про це за коротку мить ми детально поговоримо, ну але за 25 хвилин дещо змінимо тему. Згадаємо про новий пакет санкцій проти Росії від країн ЄС, яким він може бути і чи впливає на його формування готовність або неготовність росіян до розмов. Ну і, звичайно, ось ці останні атаки. Про це за 25 хвилин. Просто зараз до нас долучається військовий аналітик Денис Попович. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, якщо він добрий, звичайно.
Ну так, не для всіх, на жаль, на превеличезний жаль, трагічним був ранок, ніч була трагічною. Ви як цю ніч протривали, пережили?
Ну, слава Богу, пережив, хоча спати не довелося.
Ну, на жаль, так. 12 загиблих маємо вже, 48 осіб поранено через російський удар. Він був комбінований, це дрони, це ракети балістичні, ракети крилаті теж так звані. Чи ви, до речі, схиляєтесь до ось цього припущення, бо воно десь там, знаєте, в народі культивується про те, що ну от поїхало наше так зване ППО, тобто Кіт Келлог, а за цей час росіяни накопичували і от тепер, маючи можливість, заатакували.
Ну, таке могло бути для того, щоб не створювати зайву картинку. Вони вирішили утриматися від ударів на День Незалежності, коли були іноземні представники, зокрема і Кіт Келлог теж, який славиться у нас можливістю відводити ракетні удари. Ну, от. Тому, коли всі поїхали, вони вирішили і вдарити. Цей удар планувався, безумовно. Не треба там мати якісь ілюзії. Тобто він планувався, просто, очевидно, могли перенести дати цього удару для того, аби не створювати зайву картинку, значить, для іноземних представників, які були тут на День Незалежності.
А якою могла бути мета цього удару? Тому що гинуть цивільні, пошкоджена залізниця. Ну окей, там, якщо говорити про логістику, то ще якось можна ці ноги там, знаєте, прикрутити. Про логістику маю на увазі, та? Але якщо ми говоримо про Укрзалізницю, то там просто потяг, вагон Інтерсіті. Він точно не перевозив танки всередині чи гаубиці.
Ну, притягнути за вуха можна удари по логістиці. Вдарили по цьому депо, Бог його знає, ну, де Інтерсіті Плюс було.
Угу.
Ну, от, це однозначно хтось злив. Так само, як я на 100% впевнений, що хтось злив і удар по п'ятиповерхівці, який приніс і найбільше загиблих та постраждалих. Це абсолютно точно. Хтось, значить, спрямував ракети.
Але треба розуміти, що це удари з метою терору. Однозначно, оскільки удар по житловій забудові – це абсолютно точно терор. І коли гинуть діти, це не перша ознака терору, тут миром не пахне. Тут треба розуміти і віддавати собі, значить, повністю це усвідомлювати. Але давайте ми ще згадаємо про Козятин. Окрім Києва ж били ще по Вінницькій області сьогодні. А Козятин – це узлова станція. Тобто, очевидно, ворог хоче завдавати ударів і намагається завдавати ударів по залізничних вузлах в розрахунку на те, що будуть проблеми з логістикою у нас. Ну, це те саме, власне, що робимо і ми. Це я пояснюю, це я не виправдовую в будь-якому сенсі, просто я пояснюю, чому саме на ці об'єкти були спрямовані ці удари.
Завтра в Києві оголосять день жалоби в пам'ять за жертвами нічної атаки. Це мер столиці інформує, буквально от щойно з'явилася ця інформація. Відповідь, ну, я не знаю, чи можна взагалі тут говорити про якусь дзеркальну відповідь, тому що це не є методом українського війська і української держави, і не є методом нашого мислення, зрештою, в такий спосіб. Але якою могла би бути відповідь на ось такі атаки, на таку кількість загиблих, серед яких і діти?
Ну, мислення у кожного різне. А у мене мислення таке, що я завжди кажу, що треба намагатися бити по Москві у відповідь. Я не є, знову ж таки, я не закликаю до ударів по цивільному населенню, в жодному разі не закликаю до ударів по житловій забудові, яка є в Москві. Ми чудово розуміємо, що там людей багато живе. Але до ударів по символах – Кремль, Червона площа, Останкінська телевежа, центр ухвалення рішень, військові об'єкти, які на території Москви, вони там є. Можливо, їх не так багато, але вони там присутні. От по цьому треба вдарити. І підготувати удар в такий спосіб, щоб прорвати ту щільну оборону, яка зараз концентрована під Москвою, і завдати такого удару. Коли жителі Москви хоча б раз проведуть ніч у метро, а у них метро велике, воно всіх вмістить, хто забажає там, значить, перечекати той удар. І коли вони піднімуться на поверхню після завершення цього удару і подивляться, як палає Кремль, ну, думаю, що вони трошки інакше будуть думати, що таке війна і що це танго танцюють удвох, як кажуть. Але я ще раз хочу повторити, що той удар, який був завданий по житловій забудові Києва, це терор місцевого населення. Попри всі заяви, які зараз робляться стосовно мирного рішення і миротворчої діяльності, ми бачимо, яка відповідь на всі ці, значить, заяви, на всі ці дії, які наші партнери намагаються робити, передусім США, для того, щоб припинити цю війну.
Ця ніч і ранок теж, ця атака, ось так краще сказати, вона була ще й характерна тим, що, наприклад, у столиці тривога оголошувалася двічі, спочатку вночі, потім зранку, Київський регіон, там вона навіть не закінчувалась, але це теж така, знаєте, характерність останнього часу, мені так видається, коли росіяни висилають дрони вже у світлий час доби. Кілька днів тому, минулої суботи, наприклад, ми пам'ятаємо, була тривога, коли російський дрон просто впав на дорогу в Києві. Це теж був ясний білий день, і так сталося, що я на власні очі той дрон бачив, він у мене над головою пролетів. Те, що вони висилають ці безпілотники в світлий час доби, про що це свідчить? Наскільки ми відрізняємося в можливості протидіяти цим дронам в залежності від часу доби?
Ну, по-перше, сьогодні теж вночі один з дронів впав. Здається, це була Гербера, дрон-обманка без бойової начинки, десь в Святошинському районі він впав просто на вулицю, і можна було ці світлини побачити, зображення цього дрону.
Угу.
Сподіваюсь, він потрапив до рук спеціалістів, і вони розберуться. Ну, зайвої інформації ніколи не буває. Ще одна, значить, особливість. Сьогодні вночі було повідомлення про використання реактивних дронів. У невеликій кількості, але вони використовувалися, в тому числі по Києву. А відповідаючи на ваше питання, як відрізняється бойова робота сил ППО вдень і вночі, так, є певні відмінності. Передусім, коли ми кажемо про роботу мобільних вогневих груп, котрі працюють для збиття, ну, на збиття цих дронів, то ясна річ, що візуально спостерігати ці дрони у світлий, значить, час доби, ну, легше, ніж нічний, ми це чудово розуміємо. Їх можна побачити краще і, відповідно, швидше перехопити. Для зенітно-ракетних комплексів робота вночі і робота вдень, ну, вона великої різниці не становить. Всі вони, значить, призначаються для того, щоб працювати і будь-який час доби, і будь-яку пору року, і будь-яку погоду. Радіолокація, вона на радіолокацію фактично не впливає, значить, всі ці погодні, атмосферні і часові аспекти. Тепер, чому вони запускають дрони вдень? І вночі, і вдень? Ну, це для того, щоб нас поринути в постійний стан повітряної тривоги. Це стрес, це, можливо, певний економічний вплив, оскільки треба ховатися в укриття. Значить, це постійні загрози і так далі. Воно впливає на людей, і це, знову ж таки, елемент терору.
Ну так, ми повертаємось фактично до цієї центральної їхньої мотивації, та і якщо ми говоримо про те, що вони атакують, і те, в який спосіб вони це роблять. Генштаб інформує, вже з'явилася офіційна від них інформація. Сили оборони вразили важливі об'єкти на території Росії. Зокрема, це Афіпський НПЗ, даруйте, в Краснодарському краї. Ну, тут вони подають, скажімо так, аргументацію, тому що це нафта, це бензин. І так само можна говорити про ураження Куйбишевського нафтопереробного заводу, це Самарська область Росії. Ну, з того, що пам'ятаю, на слуху ці НПЗ, це не перші такі атаки, правда?
Ну, не перші атаки, глибоко не перші, більше того, це не перші атаки по цих НПЗ.
Угу.
Здається, вже Мадяр повідомляв сьогодні, що разом з цими ударами ми вже поховали понад 21% нафтопереробної галузі Російської Федерації. А це дуже значний показник. Була інформація про те, щоб почалася в Росії паливна криза, треба позбавити її 15% нафтопереробки. А ми вже позбавили 21. І ця криза, вона вже, ми бачимо, вона розгортається в Російській Федерації. І не лише в Російській Федерації, вона вже присутня на тимчасово окупованих територіях. Є інформація з Бердянська, є інформація з Мелітополя про те, що там у свободному продажу вже пального нема, а можна взяти лише по талонах. Так само по талонах і на території Російської Федерації пальне зараз відпускається. Ну, повертається Радянський Союз. Вони хотіли повернути Радянський Союз, і вони його повернули там, але є нюанси, скажімо так. Тому ці удари потрібно продовжувати, і це удари не лише по нафтопереробній галузі, це удари по цінах. Ми чудово розуміємо, що чим менше бензину, тим більше ціни. Ціни будуть збільшуватися. Якщо збільшити ціни на пальне, то дорожче абсолютно все, бо логістика, вона зав'язана на пальному. Тому ці удари потрібно продовжувати і позбавляти Російську Федерацію бензину. Єдине, що ясна річ, що на військовій сфері воно буде впливати в останню чергу, оскільки все ж таки, по-перше, армія вона більшою мірою використовує дизельне пальне, солярку, а солярка начебто все ще є присутня на заправках. А по-друге, ну, всі чудово розуміють, що в Російській Федерації зараз війна на першому місці, тому вони будуть намагатися максимально відтягнути той термін, коли на армії це буде вже позначатися. Але для того, щоб воно позначилося на армії, треба продовжувати удари. Постійно, планомірно вбивати ці НПЗ, знищувати їх і в такий спосіб відповідати на терор росіян, з боку росіян.
Ось це їхнє транспортування нафти або вже продуктів нафтових та з території Білорусі. Ну, очевидно, що це здорожчуватиме вартість, але якщо говорити про намагання компенсувати, яку долю це може для росіян з тих втрачених своїх активностей компенсувати?
Ну, я не є спеціалістом, на превеликий жаль, у мене немає інформації достеменно, скільки там переробляє Мозирське НПЗ на території Білорусі. Але, ну, чисто математично, якщо ми вже пошкодили або знищили кілька НПЗ Російської Федерації, а тільки сьогодні була інформація про два, а їх же більше було удари, по більшій кількості НПЗ, то один Мозирський НПЗ навряд чи зможе перекрити цю потребу.
Ну так, тут дійсно просто в математичному сенсі, в математичному зрізі ми розуміємо, що співставити це неможливо, але я теж, до речі, не знаю, чи можна спрогнозувати негативний ефект для російського війська, тобто до якої міри мала би зазнати руйнації ось ця галузь НПЗ, тобто в Росії, для того, щоб це на собі відчуло російське військо.
Треба розуміти, які НПЗ, знову ж таки, такої інформації перед очима нема, які НПЗ спеціалізуються на виробництві дизельного пального. Ще раз хочу повторити, що армія, вона в основному споживає дизельне пальне. Ну, цьому є свої пояснення, от я не буду зараз це заглиблюватися. Ну, за винятком, скажімо так, «Жигулів», «Таврій», УАЗиків, які вони використовують для штурмів останнім часом. Ну, там бензин, ясна річ. Ну, от. Але бойова техніка, вона споживає дизельне пальне. І треба розуміти, які НПЗ виробляють саме дизельне пальне, чи завдавалося по них удари, значить, який був ефект від цих ударів. А якщо не завдавалося, то тоді, значить, треба розуміти, значить, де ці НПЗ знаходяться, скажімо так. То чим більше будуть ударів по НПЗ, які виробляють дизельне пальне, тим більшим буде вплив на російську армію. Але поки що зараз ми просто не маємо цифр і даних для того, щоб це проаналізувати.
Про ситуацію на фронті, я думаю, теж варто поговорити. Ну, сьогодні з кількома речниками окремих напрямків мав розмову. Вони говорять про те, що наразі росіяни намагаються передовсім накопичувати техніку, переміщати військові свої одиниці. Ну, от візьмімо, наприклад, Південь та Запорізьку область. Тобто зараз там не спостерігається якоїсь нетипової за останній час активності, хоча все одно зіткнення відбуваються, якби тут нічого нового, на жаль, ми не спостерігаємо. Але і до цього теж була інформація про нібито перекидання та їхніх військ саме на південь. Наскільки це, скажімо, масове наразі явище?
Ну, вони хочуть відвоювати більше території на півдні, для того, щоб там покращити своє становище, ну і спробувати захопити Запоріжжя в приціл FPV-дронів і в приціл артилерії. FPV-дрони вже залітають на територію Запоріжжя. Це не є секретом, не є таємницею. Вони залітають, але поки що не так масово, як це відбувається по Херсону, зокрема. А зараз ми чули про те, що і траса Херсон-Миколаїв, Миколаїв стає небезпечною.
Тому ворог відрізає, намагається відрізати Херсон від логістики. Очевидно, вони хочуть щось подібне зробити з Запоріжжям і, значить, просунутися далі в напрямку міста. Тим паче, що там і рельєф такий, він висотний, перепади висот є, плюс-мінус. Тобто, якщо вони зможуть зайняти контролюючі висоти, це може бути для Запоріжжя дуже неприємно, вкрай неприємно. Я думаю, у цьому полягає їхня зараз мета стосовно південної частини фронту. Але основні їх зусилля зосереджені – це Донецька область. Це Покровський напрямок, це Південно-Донецький напрямок, це вісь Торецьк-Костянтинівка і так далі. Ще б я виділив би Куп'янськ. Біля Куп'янська ситуація складна. Там вони прорвалися, ну, фактично вже в межі міської забудови і ведуться бої, там вони хочуть охопити місто. Там є в них просування, таке протікання від північного заходу, скажімо так. Якщо на мапу подивитися, це можна побачити. Тому такі у них зараз є зусилля. На сьогоднішній день вони не виконують ті завдання, які вони покладали на цей весняно-літній наступ. Літня пора закінчиться, ми заходимо в осінь. Вони будуть поспішати щось захопити якнайбільше для того, щоб там мати якісь кращі позиції перед переговорами. Ще раз хочу повторити, ті обстріли, про які ми сьогодні вже говорили, це теж частина їхньої переговорної позиції. Тобто вона направлена на що? Щоб от ви з нами хочете спілкуватися про мир, а ми про ваші, значить, об ваші, значить, ініціативи витираємо ноги і робимо все, що хочемо. Тобто, тому приставати на наші умови, і от вони в такий спосіб в кількох напрямках, в інформаційному, в повітряному, в наземному наступають, намагаються наступати і просувати свої умови.
Куп'янськ, ви про нього згадали, там напередодні FPV-дрон заатакував карету швидкої допомоги. Двоє поранених як наслідок. Сьогодні, до речі, мав коротку розмову з очільником Куп'янської районної адміністрації. Він теж говорить про проблеми цивільних і про те, що вони просто не хочуть виїжджати. Це річ, про яку військові в розмовах навряд чи будуть говорити, ну, принаймні речники, які тримаються там певної офіційної позиції. А от з вами якраз ми можемо, мені видається, цю тему підіймати щодо впливу цивільних, впливу цивільних на військову операцію, на оборону міста як таку, і можна конкретно по місту Куп'янську про це теж говорити. Наскільки це ускладнює і, може, навіть унеможливлює військову оборону?
Ну, навожу простий приклад. Тривають в якомусь місті вуличні бої, наприклад, так? Не будемо називати місто, навіть для прикладу, просто в якомусь місті тривають вуличні бої.
Угу.
І якась будівля висотна, вона вигідна для оборони.
З якихось міркувань, з якихось причин вона є вигідною для оборони. Там розміщуються, туди заходять бійці, там встановлюють вогневі позиції, і виявляється, що в цій будівлі живуть люди, цивільні. Але ця будівля, вона є вигідною для оборони, вона є важливою для того, щоб там зупинити просування російських військ, ворожої армії. А там живуть цивільні. Ось вам, будь ласка, той приклад, коли цивільні впливають на дії Збройних сил. Що з цими людьми, значить, робити? Їх звідти вигнати? Не можна цього робити, армія не може цим займатися. Вести оборону, не звертаючи на них уваги, ну це небезпека для цивільних. Ну от такий от простий приклад, коли цивільні мешканці, вони можуть заважати і впливати на дії Збройних сил. Я тут нікому не хочу нічого рекомендувати, у кожної людини, у кожного цивільного є свої міркування, чому він не хоче полишати своє місто. Ну, їх багато, це чисто індивідуально. Там, не хоче полишати домівку, не може виїхати. Каже, що я звідти не виїду, тому що тут поховані мої батьки, мої діди і так далі, я тут залишаюсь до кінця. Багато є, значить, міркувань людей, багато є мотивацій. Але, на мій погляд, якщо є пряма загроза життю, то, очевидно, все ж таки треба про це життя, принаймні для себе, про себе, потрібно подбати. Ну, це моя така позиція.
Ну так, тут, бачите, ще проблема є така, що багато хто використовує евакуаційний транспорт як громадський. На жаль, це теж така реалія, і сьогоднішня моя розмова, вона це підтвердила. І до цього ми такі прецеденти бачили, так, коли люди нібито зголошуються до евакуації, їдуть умовно в Харків чи в якесь інше відносно спокійне місто, там вирішують свої справи і потім якимось чином, досить дивним чином, але все ж повертаються. Це теж є така велика проблема, я б сказав, велика трагедія для багатьох людей. Ще одна тема. Буквально от щойно з'явилася інформація, це рішення МЗС Угорщини заборонити в'їзд командиру Збройних сил України через атаку на нафтопровід «Дружба». Петер Сіярто про це інформує у Фейсбук, заявляє, що останнім часом Україна здійснила кілька атак на нафтопровід, який має важливе значення для безпечного енергопостачання Угорщини. Ну, почнімо, може, з самого рішення. Наскільки воно є там типовим, нетиповим, чи ви пригадуєте подібні якісь практики, щоб такі заборони з'являлися?
Ну, я здогадуюсь, про кого командира йде мова насправді зараз. Він теж угорського походження. Вони, очевидно, хочуть йому заборонити в'їзд на територію Угорщини, де цілком можливо, я цього не знаю насправді, де цілком можливо у нього є родичі, і в такий спосіб на нього повпливати і його покарати. Я зараз вам не можу сказати, чи є подібні практики в минулому, я цієї ситуації не вивчав. От, очевидно, можливо, є. Насправді, якщо взяти Російську Федерацію, я думаю, що дуже багато, значить, наших діячів, наших командирів і так далі. Я навіть одного такого знав.
який, значить, отримав там заочне, скажімо так, обвинувачення, і в такий спосіб йому було закрито в'їзд на територію Російської Федерації, де він народився. Але жив він в Україні. І працював в Україні, і на користь України він працював. Ну, тому така практика, очевидно, є. Ну, зараз ми бачимо, що Угорщина системно діє проти України, окрім цієї заборони, ми чули про те, що вони подали позов до Європейського суду через те, що європейці зараз використовують доходи від активів на підтримку України. Тобто зараз Угорщина багато що робить такого, що проти України і на користь Російської Федерації. Я вчора навіть згадав при цій нагоді, пам'ятаєте, там був такий персонаж, роман «Пригоди бравого солдата Швейка». Там був такий персонаж Густав Водічка.
О, так. Правда.
Не вистачає Густава Водічки в цій ситуації. Це я так жартую, звісно. Але угорці дуже системно діють проти України на сьогоднішній день.
Ну так, тут, бачите, рішення є таке, яке є. Ми, звичайно, розуміємо, чим воно може бути продиктоване, яка мотивація. Ви говорили тут про помсту. Це можна припустити, так воно правдоподібно і виглядає. Та? Щодо самого нафтопроводу «Дружба». По-перше, як це відбувається теж на росіянах, тому що чи не є це, знаєте, теж такою черговою маніпуляцією про те, що, мовляв, росіянам по цимбалах це все, а те, що ви робите, українці, атакуючи цей нафтопровід, ну то це ви атакуєте нас тут, угорців і словаків.
Ну, я думаю, це більшу міру зараз все ж таки на угорців впливає, бо вони хочуть використати російську нафту для власних потреб. Вона для них відносно дешевша. Ну, от. Очевидно, навіть вони її перепродають, цього теж не можна виключати. Я цього не знаю, але якщо вона дешева, то можна, в принципі, маржу собі наварити на перепродажі цій нафті. Бо експорт нафтопродуктів з Російської Федерації, ми про це казали, він заборонений на сьогодні, він перекритий через удари по російських НПЗ. Тому, я думаю, більшою мірою ця історія, вона торкається саме угорців і словаків. Ну, словаки, вони менш активні в цьому сенсі, а от угорці активнічають в такий спосіб.
Угу. Я вам дякую за розмову, за ваші пояснення. Нагадаю, військовий аналітик Денис Попович з нами на зв'язку. Інна Марецька вже з'явилася в студії. Хто в Ютубі нас дивиться, може в тому переконатися, а за мить від неї новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.